Шостий рік поспіль стає Святим Миколаєм для вихованців навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» та Центру ранньої педагогічної реабілітації та соціальної адаптації дітей з особливими потребами «Пагінець» міський голова Рівного Володимир Хомко. Так робив його попередник, переконаний, і робитиме і наступник, адже особливим дітям потрібна особлива увага.
Скажу відверто, відчуваєш якесь, ну, моральне задоволення від того, що це робиться. Тому що діти також захищені, ви бачите, які, бачите, які вони безпосередні, ви бачите, як вони отримують ці подарунки. Це особливі діти. Тому, ще раз кажу, отримую насолоду від того, що тут їх вітаю.
Діти ж у відповідь дарують поважним гостям концертну програму та непідробну щирість, а гостей традиційно багато і всі з подарунками.
Ми зустрічаємо міського голову і шефів. Нам приємно, що сьогодні з нами багато друзів, багато подарунків, радість на обличчях дітей, всі щасливі. І ми бажаємо цього щастя і вам, щоб сьогодні у всіх були подарунки.